Доброго дня, пане Євген.
Доброго дня. Добре.
Представтесь, будь ласка.
Так, мене звати Євген Кучеренко, і це моя Volvo двісті сорок чотири, яка живе, працює і дуже добре їздить пробігами великими, там по дві з половиною тисячі кілометрів ми на ній каталися без е, жодних якихось нарікань. Тачка, в принципі, не, не вбиваема, як, як можна так сказати про неї.
А чому саме Volvo? Скажіть.
Тому що вона гарна. Ну, тому що Volvo.
Большой. Боль...
Це надійність та безпека. <laughs> Або ще в тому випадку, що вона просто попалася та сподобалася. Все.
З якого року ви володієте автомобілем? Так.
Вона, в мене вона два роки, до цього вона, вона взагалі з Запоріжжя, е, була в мого знайомого, він її потрошку відновлював, потім вирішив продати, тому що набридло це робити. Я теж трохи приклав своїх рук, е, трошечки там по салону, трошечки по мотору. Ну і в принципі це моя дейлі машина, я постійно на ній їжджу.
Угу.
Все, якось так.
Е, перший раз берете участь в якомусь е, невеличкому змаганні, взагалі, в принципі, в змаганні?
Ну, взагалі так, вона на жодних там виставках або чомусь такому не була, ніде, ніде, ніде. Перший раз тільки, так.
Дякуємо, дякуємо за те, що долучилися, і зі святом вас, і хай, хай щастить.
Да, і вас. Дякую.
Дякую.